І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими.
Ідіть сюди, бо син.
Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
І утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, яко й Пану нашему, поклін віддаймо, честь Сину Божому, яко й Пану нашему, поклін віддаймо.
Я.
Ви чуєте?
Вінчую вас, дорога родино, із прекрасним святом, з Різдвом Христовим. Хай маленький Ісусик, який народився сьогодні, поблагословить вашу хату, вашу родину, діточок ваших, нашого тата, який там на війні.
Тихо.
Хай,
Який нас чує в телефоні.
хай, хай Бог дає нам найперше мир, здоров'я, Божу ласку, Божу опіку. І хай найшвидше повернеться господар цієї хати. На многих і благих літ вам. Много.
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Слав...
Христос рождається.
Славімо його!
Аби ви дочекали від тебе за рік.
Я знала! Я знала, таточку мій маленький. Боже, дякую тобі, Господи.
Тихо, тихо. Боже.
Хай би його крижі боліть місяці навалили.
Боже. Ти чула, ти чула,
А мені треба ховати.
Я що казала нині?
ти чула.
Я знала, що то щось є.